Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний тортик, я його називаю віночок. Він дуже такий м'який, вологий, дуже легкий в приготуванні і такий ніжний. Приготуйте обов'язково. Розпочнемо готувати із крему, приготуємо заварну основу. Тут у мене молоко п'ятсот мілілітрів, я його ставлю на вогонь, щоб воно підігрівалось молочко. Паралельно в зручній ємності змішую два яйця, неважливо якої температури, можна із холодильника. Додаю сто грамів цукру, це помірно солодкий варіант, можна менше, більше за смаком. Додаю тридцять грамів кукурудзяного крохмалу і все це перемішую. Якщо у вас немає кукурудзяного крохмалу, можна використати такі ж кількості борошна. Тепер е, додаю сюди десь третинку від того молока, що я поставила на вогонь. Трішки воно вже підігрілося, сюди додаю, перемішую і всю цю масу вливаю до решти молока. Перемішуємо і е, десь на середньому вогні заварюємо основу. Нікуди не відходьте, постійно помішуйте вінчиком, тому що може прихватитися низ, помішуйте вінчиком і нам потрібно довести цю масу до закипання, щоб такі бульки пішли. І від цього моменту десь секундочок тридцять-сорок ще тримаємо. Все, мій крем заварився, знімаю з вогню. І можна дати йому холонути хвилиночок десять, а потім накрити плівкою в контакт. Можна відразу накрити плівкою в контакт і даємо охолонути до стану, щоб у нас взагалі не відчувалося тепло. В одну із прослойок крему я вирішила додати ягодки. У мене тут суміш сто п'ятдесят грамів, сто грамів вишні, п'ятдесят грамів малини. Можна використовувати будь-які ягодки. Якщо у вас вони будуть свіжі, то можете використовувати відразу їх. У мене вони заморожені. Я сюди додаю дві столові ложки цукру і ставлю на вогонь, доведу їх до кипіння. Отак помішуючи, довожу до кипіння і даю прокипіти одну-дві хвилинки. Знімаю з вогню. І я буду використовувати лише ягодки. Оцей сік я використовувати не буду, можна приготувати якийсь компот. Якщо у вас, як я вже повторюсь, будуть свіжі ягодки, можете використовувати їх відразу. А я, от вони в мене заморожені, тому таку процедуру зробила. І ще дуже смачно буде цей торт із консервованими персиками, із шматочками фруктів, банан, тобто експериментуйте. Відразу вмикайте духовку розігріватись на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Тут у мене п'ять середніх яєць, категорія ес один кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі або одну четверту чайної ложечки це, і додаємо сто п'ятдесят грамів цукру. Скільки це в ложках, я як завжди залишу в описі під відео, ви з легкістю зможете приготувати без вагів.
І тепер на, спочатку на середній швидкості міксера, потім на високій швидкості взбиваємо. Все буде залежати від потужності вашого міксера. Знадобиться хвилиночок в середньому десь сім, можливо, в когось десять. Потрібно взбити до такого стану, щоб маса гарно посвітліла, збільшилась в об'ємі, і слід від вінчика, ось так, бачите, затримувався на поверхні, відразу не розтікався. От важливо цей момент, це дуже важливо взбити саме до такого стану. Тепер додаємо дві столові ложки олії і на самій повільній швидкості міксера просто секунд десять перемішуємо, не взбиваємо, а просто перемішуємо. Окремо змішуємо сухі інгредієнти. Тут у мене сто двадцять грамів борошна, звичайне борошно пшеничне, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас такого немає, тоді використовуйте в такій кількості борошна, але якщо є кукурудзяний крохмал, то ліпше його. Додаємо сюди пів чайної ложечки розпушувача і все це перемішуємо. До речі, якщо ви гарно взб'єте яйця, то розпушувач можна навіть не додавати, але це така як підстраховка. Все це перемішуємо. Додаємо в два підходи через сито, додали половину і тепер делікатними рухами, ось такими знизу до верху, ніби розтрушуючи сухі інгредієнти, вмішуємо їх в тісто. Робимо це делікатно, щоб зберегти оцю повітряність. Тепер додаємо наступну половину сухих інгредієнтів і знову ж таки делікатно вмішуємо їх в тісто. Обов'язково знизу перевіряйте, щоб ви всі вмішали сухі інгредієнти. Беремо форму, я низ застелила пергаментом, бока нічим не застеляю і нічим не змазую, це також важливо. Відправляємо сюди все тісто, діаметр моєї форми двадцять два сантиметри, можна використовувати двадцять чотири. Тепер трішки прокручуємо і стукаємо цією формою об поверхню, щоб у нас вийшли великі пузирки повітря і бісквіт піднімався рівніше. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Все буде залежати від діаметра вашої форми і від потужності духовки. Головний момент – перші хвилин тридцять духовку не відкривайте, а потім уже готовність перевіряйте посерединки зубочисткою або шпажкою. Серединки бісквіта вона має виходити повністю сухою. Готовий бісквіт залишаємо в формі на хвилиночок п'ятнадцять, а потім проходимося або шпательком по краю, або гострим ножем і виймаємо його із форми. Перевертаємо на іншу сторону, знімаємо пергамент і даємо йому повністю охолонути, бажано на решітці. Ось такий м'якенький виходить цей корж, ви бачите, і доготавлюємо зараз крем. Тут у мене двісті п'ятдесят грамів вершкового сиру. У мене сьогодні маскарпоне, можна використовувати будь-який вершковий сир, і Філадельфію, і домашнього приготування згодиться. Я його, ось він у мене з холодильника відразу, відразу використовую. Я його міксером зараз буквально хвилинку ось так трішки взіб'ю. І відразу цими самими вінчиками взіб'ю заварну основу, щоб вона не була таким одним шматком.
Дивіться, заварна основа, головне, вона повинна бути або кімнатної температури, або холодна, ні в якому разі не тепла, щоб крем у нас не розслоївся. І тепер ці дві маси просто змішую і вінчиком перемішую до однорідності. Можете зовсім недовго і міксером перемішати просто до однорідності. На цьому етапі ви можете також скуштувати крем. Я скуштувала, мені по солодкості всього вистачає, він смачний. Зараз я його візуально розділяю на одну третю і на дві третіх. Одну третю буду використовувати для замазування верху і боків, а дві третіх для прослойок. І оцю частинку, дві третіх, я розділяю ще навпіл візуально і одну частинку відправляю в іншу ємність. Сюди додаю ягодки, тільки без рідини, і також лопаткою трішки перемішую. Можемо збирати торт. Беремо зараз якусь тарілочку або підложку, на низ буквально одну столову ложку крему, щоб в нас корж гарно закріпився і не їздив. Тепер перший корж я буду просочувати, але можете, якщо ви не любите вологих тортів, можете навіть не просочувати, тому що бісквіт досить такий сам по собі вологий. Я буду використовувати сто п'ятдесят грамів молока, без цукру, без нічого. Можна використовувати суміш води і цукру, тобто як бажаєте. Просочуємо корж і сюди відправляю частину крему, який з ягодками. Розрівнюємо. Наверх знову корж, просочення. І вже крем просто в такому білому варіанті. Знову корж, просочення. І тепер я беру кільце від форми, де я пекла свій бісквіт, і ось так його замикаю на тортику, щоб він у нас трішки стабілізувався і форму тримав. І в такому вигляді зверху накриваю харчовою плівкою, можна просто якимось пакетиком, відправляю в холодильник на пропитку. Годин потрібно десь чотири-п'ять, можна, звісно, на ніч. Крем, який я відкладувала для верху та боків, я також накриваю плівочкою і в холодильник. Вона також постоїть до повного збирання тортика. Мій торт уже гарно просочився. Тепер беремо цей крем, його можна трішки отак лопаткою перемішати і замазуємо бока і верх торта. Декор верху вже на ваш розсуд, можна зробити ще якусь помадку. До речі, у мене на каналі є і пісна помадка, тобто повністю бюджетна, без молочних продуктів. І є варіант також бюджетної помадки на сметані і какао, також дуже смачна. Я посилання залишу в описі під відео, обов'язково заглядуйте, можна прикрасити як вам завгодно. Сьогодні я просто вирішила зробити ось такий віночок. У мене це сублімовані ягодки. Тут у мене і полуничка, і малинка, і смородина. Ось такий роблю віночок і вже можна розрізати. Відрізаю шматочок, тортик відрізається просто як по маслу, дуже м'якенький. Ось такий він всередині. І куштую. Мій улюблений момент, тортик дуже смачний, обов'язково готуйте. Рецепт дуже вдалий, як бачите, простий у виконанні, до будь-якого свята вам сподобається.
Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо це так, натискайте на лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Чекатиму вас в наступних відео. Люблю вас. Пока-пока!